Обрізала, тому буде три частини. Так ось, якщо на митниці ви твердо скажете, в мене нема жодного паспорта України, ніякого, просто от нема його. І не було ніколи. То вони вам брешуть, і це брехня на віслюків розраховано, на розумове відхилення, що вони якось там дізнаються, бо там написано, що ви народилися в Україні. Як вони дізнаються? Країна Ірландія, наприклад, не подає, кому вона дає свої паспорти. Вона не повинна звітувати перед Україною, Ірландія, кому вона паспорт видає. Кому хоче, тому й дає. Так само з іншими країнами. Ну, наприклад, Польща те саме робить. З моїх даних там тільки навіть нема по батькові. Прізвище і рік народження, ну, і дата народження, прізвище і ім'я. І що колись я народила в Україні. Це прізвище може бути, я могла 3 рази вийти заміж, поміняти прізвище, правда? А в якому місті України? Невідомо. Тобто жодних даних і за жодною схемою перевірити не можна.